Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Малюк Хитрун». Жили на світі чоловік із дружиною. Жили собі і горя не знали. Та от лихо, не було в них дітей. Одного разу, коли дружина була сама вдома, постукала до неї циганка з двома маленькими дітьми і, не привітавшись, одразу попросила: «Дай нам що-небудь попоїсти, а то не приведи Господи, помремо з голоду». Господиня була доброю жінкою, тож умовляти її не довелося. Почувши такі слова, вона сплеснула руками, заохкала і одразу ж дала всім трьом по кухлю молока і по кусню хліба. Циганка і циганчата понаїдалися, повитирали губи і, не подякувавши, рушили собі далі. Наступного дня знову з'явилася циганка з дітьми і знову попросила добру жінку їх нагодувати. Вона й на цей раз не відмовила циганці і почастувала всіх трьох молоком і хлібом. Так тривало цілий тиждень. І тільки на сьомий день циганка подякувала жінці і, посміхнувшись, сказала: «Бачу я, красунечку, що тебе гризе якась туга. Якщо ти хочеш її позбутися, піди у свій сад, знайди на стовбурі вишневого дерева краплю застиглого деревного соку і з'їж його. Не мине й року, як здійсниться твоє заповітне бажання». Тільки-но циганка пішла, жінка побігла в сад, знайшла вишневе дерево і справді побачила на його стовбурі застиглу краплю деревного соку. Зняла вона її зі стовбура кінчиками пальців та й з'їла. От пройшов час, і народився в неї синочок. Та такий гарненький, що всі тільки диву давалися.
Час минав, чужі діти росли, підростали, а її синочок, на відміну від інших, підріс трошечки, та так маленьким і залишився. Але хоч і маленький він був, зате страх який веселий і хитрий. Саме тому його і прозвали Малюк Хитрун. Та ось виповнилося йому двадцять років. І він вирішив найнятися служити королю. Задумано, зроблено. Отож, рушив малюк у путь дорогу. Ішов він, ішов, багато доріг виходив. Аж якось раз надвечір заблукав у глухому лісі. Довго блукав наш малюк лісом, поки не наткнувся на величезний будинок з освітленими вікнами. Підійшовши ближче до нього, хлопець постукав у двері. Двері прочинилися, і на поріг вийшла велетка. А малюк хитрун і каже їй: «Пустіть мене переночувати, хазяєчку. Я йду до короля, хочу найнятися на службу. Та от заблукав у лісі». Не пощастило ж тобі, бідоласі, зітхнула велетка. Цей будинок належить злому велетневі з золотою бородою. Тож краще йди собі звідси, поки не пізно, а то з'їсть тебе велетень. Я не можу йти далі, зізнався малюк. Я дуже втомився і заблукав. Усе одно мене в лісі звірі з'їдять. То краще вже я тут залишусь. Сховайте мене де-небудь у тихому куточку, а вранці я піду собі потихеньку. Ну що ж, тоді залишайся. Я вже якось спробую перехитрити свого чоловіка. Відвела його велетка на кухню, де на залізному рожні смажилися бик, порося, ще й баранчик. Нагодувала його, напоїла і сховала в льосі за діжками з вином. Незабаром малюк почув страшенний галас. Це повертався додому велетень із золотою бородою.
Сів велетень за стіл і наказав дружині подати йому смаженого бика. Упоравшись із биком, він з'їв порося та барана і вирішив спуститися в льох, щоб винцем посмакувати. Підняв з лавки бочку з вином, осушив її одним ковтком і хотів був уже нагору йти, та раптом помітив у кутку парубка. Еге, зрадів велетень. Ох, і дбайлива ж у мене дружинонька. Є чим наостанок закусити. Шкода тільки, що хлоп'я якесь нікчемне, зовсім маленьке. Та нічого. Він ухопив був своєю величезною лапищею хлопця і потяг його на кухню. Спасибі тобі, дружинонька, за турботу, засміявся велетень, піднявши малюка за комір. Не чіпай його, чоловіченьку, попросила дружина велетня. Я тобі на сніданок його припасла. На сніданок, кажеш? Ну, добре, нехай тоді поживе ще нічку. А що ти робити вмієш, дрібното? Може, якісь цікавенькі пригоди знаєш? І тоді малюк Хитрун, набравшись хоробрості, заходився розповідати велетневі різні цікаві та веселі пригоди. А велетень слухав і так сміявся, так сміявся. А коли малюк Хитрун замовк, він його і питає. А як тебе звати? Малюк Хитрун. Ха-ха-ха! Гарне ім'ячко. Ну і жартівник же ти. З тобою не заскучаєш. От що, хлопче, з'їсти я тебе завжди встигну, а поки що будеш мене своїми побрехеньками забавляти. Згоден? Правду кажете, охоче погодився малюк Хитрун. Навіщо поспішати? Я від вас усе одно нікуди не втечу. А всіляких пригод геть про все на світі я знаю чималенько. Про все, про все?
Запитав велетень. Геть про все, відповів малюк Хитрун. Після вечері велетень відвів парубка до сусідньої кімнати і звелів йому лягати спати, а сам повернувся на кухню та й каже дружині. Ти чула, як вихвалявся цей малюк Хитрун? Усе на світі він знає. А про те, що в моїй стайні мул у золотих чобітках стоїть, не відає. І не просто в золотих, а в чоботах скороходах. Крок ступне і сорок ліє позаду. От хитрун хвастун! Ну, нехай уже, я теж спати пішов. Улігся велетень на ліжко, уже було майже заснув. І раптом, як зарегоче, ха-ха-ха, усе він знає. Ну і сміхота. Клянуся своєю золотою бородою, що він не знає навіть того, що отут у мене в мішку за дверима лежить ясний місяць, який освітлює все довкола, аж на сорок льє. За якийсь час знову зареготав велетень. Ха-ха-ха. Цей малюк Хитрун каже, що багато всього знає, а про те, що під моїм ліжком захована скрипка зі срібними струнами, не відає. І не втямки йому, всезнайці, що ця скрипка чарівна. Тільки но її люди почують, хоч не хоч танцювати починають. Насміявшись у волю, велетень позітхнув і так захріп, що аж будинок затрясся. А малюк не спав і все-все чув. Щойно велетень захріп, він схопився з ліжка, пробрався в стайню, відв'язав мула в золотих чобітках і тільки-но хотів його сідлати, а мул як зареве на весь ліс. Прокинувся тут велетень, розсердився і ну кричати. Замовкни, віслючино! Не заважай мені спати!
Це він на мула так кричав. А малюк Хитрун тим часом осідлав мула, вивів його зі стайні і скочив верхи. Мул заревів удруге, та велетень і на цей раз полінувався з ліжка встати і тільки крикнув: «Замовкни, худобино, не заважай мені спати, а то як устану зараз, то так тебе відлупцюю, що знатимеш». Коли ж малюк Хитрун смикнув за повіддя, мул заревів утретє. «Ах, так!» – розгнівався велетень. «Ну, завжди, дістанеш ти в мене сповна». Підхопився він з ліжка, схопив палицю та й вибіг із спальні. А малюк Хитрун побачив його в дверях, засміявся та й кричить: «Агов, велетню, оце тобі мій перший жарт. Надовго запам'ятаєш малюка Хитруна, а тепер у дорогу, мій швидкий муле». Ступнувши один крок, мул миттю опинився від цього страшного місця аж за сорок льє. А велетень в одній сорочці кинувся було навздогін, та хіба ж уженешся за скороходом? Повернувся він ні з чим додому, та й ну лаяти свою дружину. А за що ж її лаяти? Рано вранці прибув малюк Хитрун до королівського замку і розповів королю про свою нічну пригоду. Слухав його король і так сміявся, так сміявся, а потім, не роздумуючи, узяв його до себе на службу радником. І все б було добре, якби не королівська донька. Їй теж схотілося послухати веселі історії, які розповідав малюк Хитрун. І от якось він узяв та й розказав їй про те, що в дрімучому лісі у великому будинку живе велетень із золотою бородою і ховає у мішку ясний місяць, який освітлює все довкола аж на сорок льє. А крім того, є у велетня ще й чарівна скрипка зі срібними струнами, від якої всі починають танцювати.
І принцесі так закортіло мати всі ці дивовижі, що вона зовсім спокою позбулася. Їсти і пити відмовилась, у своїх кімнатах замкнулася і нікого до себе не пускає. Король, угледівши це, страшенно занепокоївся. «Що ж з тобою, донечко?» – запитав він. «Чи ти, бува, не захворіла?» «Ой, татусю», – зітхнула принцеса, – «доки не матиму я ясного місяця, що освітлює все довкола аж на сорок ліє, не буде мені спокою. Накажи, щоб малюк Хитрун сходив до велетня і приніс мені світлий місяць, а як не принесе, я помру від туги». Король гукнув до себе свого юного радника і передав йому волю принцеси. Почувши це, малюк Хитрун засумував. Дуже вже не хотілося йому повертатися в будинок велетня. Якби він не утнув зі мною один зі своїх жартів, зо страхом подумав юнак. Але слово короля – закон. Тож довелося йому таки підкоритися. Попросив він у дорогу мішок солі, сів на мула і за хвильку опинився на галявині, де стояв будинок велетня із золотою бородою. Дочекавшись ночі, малюк Хитрун здерся на дах будинку, зазирнув у димохід і побачив на плиті величезний казан з юшкою, під яким весело витанцьовувало полум'я. Зробив він у мішку дірку і заходився обережно сипати сіль прямо в казан, аж доки всю не висипав. Трохи перегодом велетень сів за стіл, підсунув до себе казан і, ковтнувши першу ложку юшки, вигукнув. «Ну й насолила ти!» Вигукнув, але все одно з'їв усе дочиста, а потім вирішив піти по воду, щоб запити солону юшку. Вийняв він із мішка ясний місяць, почепив його на краєчок даху, щоб світло було, і, завдавши на плечі дві порожні бочки, гайнув до річки.
А малюк хитрун тут як тут. Підкрався до будинку і хвать місяць за ріжок. Потім запхав його в порожній мішок з-під солі і голосно-голосно крикнув: «Аго, велетню із золотою бородою, оце тобі другий мій жарт!» Велетень від несподіванки аж копортнув, але, отямившись, кинувся навздоганяти маленького хитруна. Та біг він недовго, бо зачепився в темряві за корч, гепнувся на землю і розквасив собі носа. Що ж, і таке буває. А малюк хитрун скочив на мула і миттю опинився в королівському замку. Отримавши ясний місяць, що освітлював своїм сяйвом усе довкола на сорок льє, король та його донька страшенно зраділи. І того ж таки вечора король наказав почепити місяць на найвищу вежу, щоб у місті стало світло, як удень. Люди, почувши про цю дивовижу, повалили в місто, усім кортіло подивитися на таку чудасію. Однак примхлива принцеса недовго втішалася цією дивовижною цяцькою. Незабаром вона знов засумувала, відмовилася їсти і замкнулася у своїх кімнатах. «Що ж з тобою, донечко?» – стривожився знову король. «Чи ти, бува, не захворіла?» «Ні, татусю, я не хвора, але мені страх, як хочеться послухати чарівну скрипку зі срібними струнами». «Буде тобі скрипка, не журись», – сказав король і звелів покликати до себе свого радника. От прийшов до нього радник, а король йому і каже: «Хоче моя донечка, наслідна принцеса, мати чарівну скрипку зі срібними струнами. Отож рушай у дорогу. А як не принесеш скрипку, твоя голова полетить із плечей».
Бідолашний наш малюк, до велетня підеш, то його живим не відпустить. У короля залишитися, голову втратиш. Ну, що б ви йому порадили? Подумав, подумав малюк і вирішив таки рушати до велетня. Але перед тим, як їхати, він попросив у короля барильце сонної води в дорогу. От видали йому барильце сонної води, і надвечір малюк Хитрун був уже на галявині біля маєтку велетня з золотою бородою. А коли зовсім споночило, він заліз через слухове віконце в льох, налив у почату діжку з вином сонної води, а сам у куточку сховався. Після вечері велетень спустився в льох, випив із бочки все вино і повернувся на гору. Ох, щось мені спати хочеться, сказав він. Постели мені, дружинонька, швидше, а то я, здається, зараз на ходу засну. Послала йому дружина, він улігся і тут таки захріп на весь будинок. А малюк Хитрун почекав трошки, а потім зайшов до велетневої кімнати і витяг з-під ліжка скрипку зі срібними струнами. Але тільки-но він ступив через поріг будинку, щоб якнайшвидше втекти з цього страшного місця разом зі скрипкою до короля, як вона сама собою заграла. Нема нічого дивного, адже це була чарівна скрипка. Почувши скрипку, велетень прокинувся і, хоч не хоч, заходився танцювати. Очі в нього зліпалися, та ноги самі собою витанцьовували. Ох, більше вже не можу, закриктав велетень. Замовкни зараз же, крикнув він, а сам пританцьовує та з будинку геть іде. Вийшов він на галявину і бачить: малюк Хитрун на його скрипці грає.
Перестань мені грати, попросив його велетень. Спати хочеться. Якщо скрипка моя буде, я накажу їй замовкнути, а так вона мене не послухається, не розгубився малюк Хитрун. Твоя, твоя, погодився велетень із золотою бородою. Віддаю її тобі назавжди. І нехай це буде твій третій жарт, але останній. Малюк Хитрун, не задумуючись, охоче погодився, підхопив скрипку, сів на мула і шукай вітра в полі. Одержавши чарівну скрипку, король улаштував розкішний бал. Гостей наз'їжджалося з усієї Франції. День танцювали гості, другий, третій, а скрипка все грала і грала. Надовго вони запам'ятали це свято. А принцеса за якийсь час знову занудьгувала, і їжа їй не мила, і розмови дратують, і скрипка набридла. Хочу золоту бороду велетня, каже вона. Нехай малюк Хитрун якнайшвидше її роздобуде, а то я помру з туги. Ох, і розсердився ж король, почувши дончину примху. Це дуже небезпечно, сказав він. Велетень його живим не відпустить. Через твою забаганку я позбудуся свого найкращого радника. Але принцеса від свого не відступилася, лягла в ліжко, їсти відмовилась, ні з ким не говорить, нікого бачити не хоче. Не витримав король і наказав таки, щоб малюк негайно рушав за золотою бородою велетня. Так мені і треба, подумав малюк Хитрун. Не ту службу я собі обрав, не того хазяїна. Але що поробиш? Хочеш, не хочеш, а їхати треба. Сів він на мула в золотих чобітках і миттю опинився на галявині біля будинку велетня із золотою бородою.
А той його вже чекає, не дочекається. Малюк Хитрун розповів йому про все. А велетень слухав і сміявся з його лиха. Та так сміявся, що про всі старі образи забув. Ось тобі моя борода, каже, ріж її, у мене нова відросте. Довго будеш пам'ятати велетня із золотою бородою. Отож, виходить, що велетні бувають куди кращими за людей. А малюк Хитрун, повернувшись до короля із золотою бородою велетня і не чекаючи нових забаганок примхливої принцеси, сів собі на свого швидкого мула і за хвильку опинився вдома, у рідному селі. Давно б так, скажете ви. Так то воно так. Якби наперед усе знати, то ніхто б у яму не падав і гуль собі не набивав. Одним словом, набрався розуму наш малюк Хитрун під час своєї нелегкої служби. Ну, а його матінка й татусь так йому зраділи, що влаштували свято на все село. На святі грав найкращий скрипаль, хоч і на простій скрипці, але гості танцювали всю ніч і світив їм повний місяць. Ось так. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.